Сьогодні, у мій 48-й день народження, я хочу подякувати ось цій найдорожчій людині, моїй матусі. Дякую тобі, Люба. І моєму татові Олександрові. Портрета його ще нема, бо він сказав, хто я такий, щоб мене малювати. А ти кандидат лісотехнічних наук, який в радянські часи захищався в Москві. Ти той, хто любить Бога понад усе. Ти той, тато, хто дав мені ключ. І моя чарівна матуся у виконанні Ярослава Ціко. А ще баба Ганя, дідо Олекса, баба Марія і дідо Василь. Дякую вам, мої пра-пра-пра-пращури, які доходять до Адама і Єви, за мій прихід у цей світ. Дякую моєму братові Олексику, Олексію, Лесику і моїй сестрі Дані за те, що вони прикрашали моє дитинство своїм оточенням. І всім славчанам, і всім тим з Козьови, де ми жили, поки не родився Лесичок. Тьоті Славці, тьоті Стефці, тьоті Марусі, вуйкові Ромку, тьоті Лесі, вуйцю Юзю, Віті Львівській, Юлію, Каганяку. Моїй тьоті Лесі, яка подарувала мені цю землю, на якій я зараз живу. Тьотю, я люблю вас. Іринці Векленець, двоюрідній сестриці, Наталі, двоюрідній сестриці, і Галі, братику двоюрідному Андрію. Двоюрідним братам Василю, Юрі і Ігору. Двоюрідній сестриці Віті, двоюрідному брату Ігору і Богданові. Двоюрідній сестриці Оксані, яка на небесах. Моїй матусі Олі, тій, що дала мені життя. Мамо, йду твоїми стопами, несу світло правди, несу знамено справедливості.
Деколи різка, може, жорстока до зла. А в більшості я просто Віта. Я просто Віта, я життя. І все чогось, чого торкаю, вливаю серця майбуття, і все бездонно оживає. Я не красуня і не принцеса, я просто Віта, я життя. І мить в житті моїм чудесна, і мить в моїм житті проста. Життя прекрасне митями у цілому, життя дзвінке бажаннями вічності і спокоєм причасниці величної. Так, амінь, кажу вам, люди, я не Ахматова, та біль по чорному рве груди, а сонце трима мене за плечі всюди. Так, Віта.